Жара вже трошки втихомирилась. Температура вже не така страшна. Жарко, звісно, ще вдень. Але, звісно, вже так не так. Можна вже дихати і жити. І собакам аж легше стало. А ми оце із-за жари на вулицю переїхали знову в кухню. Розпалюю вогонь. Використовуємо гілки, що обрізали з дерев. Вони вже сухі, гарні. Ой. Всі собаки відпочивають, насолоджуються маломальськи прохолодою. Коти щось там виїдають із відер. Хай трошки ще поїдять, а тоді розкладу у відерця та в морозильну камеру. Що там трапилось? Отак ми полюбляємо в коробочках сидіти. Я зараз покажу одну цікаву штуку. Ось, бачите, всі, хто приходять, кажуть, а що це в тебе санчата стоять? І починають прибирати з цього місця. Я кажу, не трогай, покладе. Ця картина не просто так на стіні висить. Вона дірку загоражує. А іначе тут повикопують мені таких ось, пожалуйте. А ну-ка, брись! Яміщ. Таких понакопують, що танка можна туди заховати. Все, побіг під піони. Бубліку теж закрили доступ, щоб не копав. Тоді оцю циновочку водичкою поливаю, і він сидить на ній. І в нього немає бажання копати землю, шукати прохолоду. Отакий в нас ранок.
Ось такі відерця ми придбали. Блін, не відкрию. Ага, ось. Ось туди ми так складаємо м'ясце. Воно виходить на порції, зразу це на кастрюлю. І заморажуємо ось так. Нам би ще треба таких от квадратненьких прямо этих відерець. <clears throat> Якщо є у кого змога нам з цим допомогти. У нас таких відерців поки що четверо. Ну, якось справляємося. Що в цих відерцях складаємо, а що не вміщається в ці відерця, ми в кульках. Ну, в кульках не практично, воно протікає. Вони якось некомпактно укладаються в морозильну камеру. Так, Мартін, як завжди, сидить на мішку з крупою. Мартін, мені треба крупу засипати у кашу. Давай ми будемо. Ну-ка, злазь, злазь, злазь. Злазь. Давай будемо это, варить кашу. Ось у нас мерна, мерная ложечка. Раз. Два. Три. Ну, можна ще чуток. Оце на одне, на одну кастрюлю. І вівсянка. Все, пішли сипати. Ось так виглядає наша крупа в кастрюлі. Оце буде така крута каша, яку ми навіть трошки розбавляємо, коли вона вистигне. І от такі дві кастрюлі нам вистачає нагодувати наразі двадцять три собаки. Коти теж їдять. Поки воно ото стигне, вони там гарні кусочки вибирають. Коти ще мають, я ж кажу, змогу ото з відер ще поїсти. Плюс сухий корм у них постійно насипаний. І вони нам не досаждають своїми нявканнями. Бо вони постійно ситі і зайняті своєю роботою.
Я ще дещо хотіла показати. Забулася добавить відео. Виправляюся. На донати, які я просила нам допомогти. Дуже гарна, добра людина нам допомогла зразу однією сумою. Плюс трошки нам задонатили, і я ці гроші теж використала. І купила <clears throat> замість однієї таблетки, навіть двох. <clears throat> Значить, купили ми три таблетки Сімпаріки. Сімпаріка Тріо. Це від бліх, від кліщів і від глистів. Таблетка вона розрахована на шістдесят, он, сорок, сорок шістдесят, сорок шістдесят кілограмів. Ми її розділимо на три частини. три, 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 дев'ять собак ми зможемо обробити. Ці таблеточки, вони, ну, оральні, їх дають, вони їх з'їдають. І на деякий час ми забезпечені спокійним життям. В цьому році, мабуть, із-за жари дуже блохи достають. Ось таке діло. Всім дякуємо за допомогу.